Просто прийшов такий момент життя, е- коли я от просто пере- переосмислив повністю все. От що було, як я прожив своє життя. Ну і одним словом, пішов в армію. Підписав контракт у двадцятому році. Підписав контракт, зразу, тут же зразу полігон і АТО. Це перших півроку фактично це якби було там. От а далі, типу, все як по накатанні. Я вже три роки зараз в армії, от зараз і далі продовжую контракт. Роботу виконуємо чітко. Не варто ховатися за спідницями своїх мам, типу, жінок і так далі, і боятися йти, тому що якби тако всі гуртом би встали і воювали би, то може би.